В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, із нашого життя ми знаємо те, що коли ми сіємо зерно, сіємо поле, ми сподіваємося одержати хороший і щедрий урожай. Але коли ми робимо добро іншим людям, ми повинні від них не сподіватися нічого. І сьогодні Господь говорить нам через Святе Євангеліє притчу про сівача, який сіяв зерно. І коли він сіяв, одне зерно впало край дороги, і потоптали його, і птахи небесні його поклювали. Інше впало на камінь, і не мало вологи, і всохло. Ще інше впало між терня, і терня виросло і заглушило його. Але одне впало в хороший, гарний, родючий ґрунт, і проросло, і дало великий врожай. Господь говорить, що під словом зерно ми повинні розуміти як Слово Боже, яке ми приймаємо чи то в храмі, чи то на якійсь спільній молитві, чи то читаючи Святе Письмо, Псалтир. Це і є те зерно, а сівач – це є Господь, який посіяв те зерно, який сьогодні і вчора, і вічно засіває те зерно у наші душі, у наші серця. Але ми не завжди його сприймаємо. Бувають такі серця, що це зерно ніби й проростає, але дуже скоро воно сохне. Дуже скоро людина, яка годинку назад молилася у храмі, Забулася про Бога. Пройшла годинка тільки. Є такі скам'янілі серця, що те зерно не має ніякої вологи, воно навіть не проростає. Ніби людина послухала Слово Боже і ніби прийшла у храм помолитися, але це, здається, тільки для того, що так роблять всі. А є такий клас людей, які, приходячи до храму, уважно моляться, розуміють, що молитва – це є розмова з Богом, слухають Євангеліє, проповідь священника і стараються зберегти це в своєму серці, винести з храму у своєму серці це Слово Боже. Але коли приходить якась спокуса або за суєтою якихось домашніх справ, ми забуваємося. Ми забуваємося стати вдома біля ікон помолитися. Ми забуваємося дякувати Богу і за смуток, і за радість, за все те, що Господь своїм милосердям посилає нам. Але Господь говорить ще в цій притчі про те зерно, яке падає на родючий ґрунт. Це той клас людей, християн, які щиро бережуть кожне слово, яке почують у храмі, які не можуть заснути вечором, не помолившись, і розпочати новий день також не стаючи до молитви. Це ті люди, які бережуть те слово, і коли настануть жнива, коли цей сівач, який засівав це зерно, удруге прийде судити живих і мертвих, він побачить цю ниву, яка заколосилася, яка дала великий плід. Це та людина, яка ще навчила інших любити Бога, любити ближнього, сприймати все те, що Господь посилає. Господь посилає нам не тільки радість, але й смуток для того, щоб ми могли відрізнити його від радості. Господь посилає скорботу тим, кого Він любить, щоб людина не заблукала у суєті, в гріхах, в спокусах, щоб все одно навернулася до Бога. Хай те зерно, яке Господь засіває у наші серця, Хай ті наші серця будуть тим родючим ґрунтом, у якому це зерно Божої науки проросте і дасть великий плід во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!